Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні в нас новий блог від розробників про прийдешнє оновлення Далекої Півночі. І давайте поглянемо, що нам показали. Хочу вам нагадати, що я не так давно запустив свій Discord канал, у якому Valheim є важливою частиною, тому усіх запрошую, посилання буде в описі. Власне, у нас новий блог розробників під назвою «Чудеса дикої природи». Взагалі-то звучить цікаво. Перше, що хочу згадати, це ландшафт, про який ми вже говорили у минулому відео. В минулих постах розробників ми бачили щось схоже на чорнолісся, але й після цього відео я б сказав, що ландшафт поєднує як левади, так і чорнолісся, бо біля берега є просторі ділянки землі, і це вже, як на мене, дещо цікавіше, і трохи рівень остраху щодо засніженого чорнолісся в мене спав, але не сильно. Друге, що варто відзначити, це досить непоганий спосіб нам розповісти про оновлення у вигляді таких коротких відео про подорож Гервор Кривавий Зуб. Мені це до вподоби. Окрема цінність цього відео в тому, що нам представили нову істоту. Ось такий вигляд вона має. Взагалі схожа на морських котиків, але ось ці роги нам мають про щось казати. Якщо так подумати, то є особини з рогами, а є без них. Точніше, вони є, але досить малі. Можливо, це має свідчити про їх ставлення до істот навколо. Бо чи вони нейтральні, чи ворожі до нас – це питання, а от наявність рогів може свідчити про їх вороже ставлення. До речі, у деяких є ікла. Також варто підкреслити фразу «поки що дика природа не надто переймаються моєю присутністю тут». Це може значити, що берег буде відносно безпечним для нас, у всякому разі побачимо, як воно буде. Отже, ось такий коротенький огляд на новину про це оновлення. Сподіваюсь, вам було цікаво і діліться своєю думкою в коментарях. Усім до нових зустрічей!